Люди, слава Ісусу Христу! Всім хочу вам побажати міцного здоров'я. Пусть Бог береже вас там, де ви є. Сьогодні ми живемо в такий дуже тяжкий час. Час сльоз, час нещастя. І Господь, Він каже, що Він може потішити серце всякого, хто скорбить сьогодні, хто сумує. Господь може. Він, Він казав: прийди до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Так каже Ісус Христос. І Він дійсно може дати спокій душі людській. Він може дати мир і спокій. Бо Ісус Христос за наші провини з вами,
Наступна зупинка вулиця Академіка Заболотного.
за наші провини і гріхи Христос висів на хресті і кров святу проляв. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб всяк, всяка людина, яка щиро повірить в нього, покається в своїх провинах, та людина буде мати прощення. Христос не тільки помер, Він воскрес, Він, подолавши смерть, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися, попросити у Бога прощення, примиріться з Богом, читайте Святе Письмо. Хто бажає, ми даруємо безкоштовно християнську літературу, хто бажає, може взяти. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Одесу, благослови Україну, помилуй, спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бажаю міцного здоров'я.